Доброго дня всім присутнім. Власне, те, що Павло сказав загалом по проєкту, я трошки доповню. Тема ця з одного боку нова, з іншого не нова. Громадські ради існували і раніше, але от цей рік ознаменувався тим, що вони вже були створені в обов'язковому порядку. І питання, яке досить часто озвучилось на різних рівнях, це професійний рівень тих, хто війшов до цих громадських рад. Проводячи тренінги, ми, ну, напевно, що зайвий раз пересвідчили, що частка активного населення у нас вона не досить велика до цього часу. Громадські ради по районах, вони в середньому там до десяти осіб налічують. Десь вони менш активні, десь більш активні, десь навіть гіперактивні, залежно від того, вже хто увійшов до цих громадських рад. Але принаймні однозначно, що те, що ми спілкувались під час цих трьох тренінгів, то вся ця інформація, яка надавалась, вона є запотребуваною. Це було видно якби і під час навчання, і після навчання, коли продовжували звертатися члени громадських рад з різних питань. Піднімались під час конференції, яка проходила в обласній державній адміністрації, також різні питання, пов'язані з тематикою наших тренінгів. Питання, напевно, в тому, що пройшов вже рік діяльності громадських рад. Вони створювались на два роки, і це певного свого роду певний підсумок уже, да, що, що робиться, наскільки вони ефективні, наскільки вони працюють, і ну, ті помилки, які були зроблені, наскільки вони враховуються, тому що через певний час ми постанемо перед питанням, як далі мають працювати громадські ради. Я думаю, що це був тільки один з перших кроків діяльності наших організацій, діяльності обласної державної адміністрації, управління, яке представляє пан Андрій, громадської ради при обласній державній адміністрації. Ця робота однозначно має продовжуватись, і ми зі свого боку вже маємо певні, певні плани щодо того, як залучати громадські ради до нашої активності. Зокрема, це виборчий рік, тому я думаю, що буде логічно, якщо громадські ради будуть брати участь у моніторингу виборчих процесів. Ну і сподіваюся, що вони більш активно будуть залучатись до вирішення саме їх місцевих локальних проблем, ну а наші організації будуть продовжувати їм допомагати в цій діяльності.